Зараз треба відкинути всі ілюзії. Трамп нам не допоможе, на жаль. Е, от в тому сенсі, що ми думаємо, що зараз він вийде в дев'ять вечора чи в десять і скаже: все, я починаю просто трощити Путіна. Базовий сценарій для мене – такого не буде. От не буде такого. Базовий сценарій для мене – це Україна все ж таки почне масово виробляти далекобійні ракети. Фламінго чи не фламінго, це насправді не так важливо, головне, щоб це вдалося. І саме ми змінимо ситуацію, коли вже адміністрації Трампа не буде шансів навіть думати про те, що у Росії є якісь можливості воєнним шляхом нас завоювати. Вони до сих пір це вважають реальним, що вони можуть щось завоювати. Тому вони кажуть, ну, росіяни п'ятнадцять разів сильніші, чому ви з ними воюєте? Здайтеся вже. Це ж Трамп постійно говорив. Давайте визнаємо Крим, давайте визнаємо всього-навсього, здайте їм Донбас. Це нам тільки що пропонували. Це маячня повна і, на жаль, Сполучені Штати знаходяться в дуже слабкій ситуації і рухаються семимильними кроками до того, щоб насправді взагалі зникнути з геополітичної карти. Зараз, от моя оцінка, зараз Україна має на голову вищу геополітичну, геополітичну вагу в світі, ніж Сполучені Штати.